Не забудь також сказати про тих, хто тобі ні в чому не дорогий, хто тебе не любив або не беріг, хто на берег не допоміг зійти. І також попроси за таких, які називаються пристрасно вороги. І, звичайно, про тих, котрі злі, слабкі, не такі, як хочеться, не як ти. Теж обов'язково за тих скажи, хто у полі, в морі, в саду, в кіно, хто упав, підстрибнув, присів, лежить, хто в садок дитячий вперше йде, хто горить у пеклі, хто пік пиріг, хто купив костюм, хто розбив вікно, хто сказав, що зробить, але не зміг, хто не знав, куди чи не бачив де. Краще називай їх на імена, щоби іменам не згубити лік. Ту, що дотепер все одна і одна, і того, хто нам ремонтує дах, хто щодня паркується, як не слід, хто вкладається спати на правий бік, хто збиває взимку зі сходів лід, хто зневажив страх, хто поліг в боях. Над тобою вогник горить нічний. Тихо у кімнаті і на дворі ти тепер прозорий, легкий, нічий, менший від комах, тонший від роси. Вирушай, потік, проростай горіх, долети до того, хто на горі. Не забудь, не схиб. Розкажи про всіх і для всіх однаково попроси.